Вітаю, друзі! Літо добігає свого кінця, але якісь підсумки робити ще рано, тому що попереду ще теплий, сподіваюся, теплий, мирний місяць вересень. І ті томати, які нас ще, можливо, не зовсім порадували, так як температура, наприклад, в мене в теплиці трошечки падає, ці томати зав'язують все нові і нові плоди. Ось, наприклад, китайський велетень, вже скільки зняли ми з нього плодів, а він ще ось накрутив цілу купу ось таких здоровенних, і я сподіваюсь, вони теж будуть смачні. Я маю на увазі плоди цього сорту. А це поряд ось помаранчевий гігант. Теж знято вже доволі таки багато, але ще є плоди. Звичайно, ось ці маленькі вряд чи ще щось дадуть, але зверху, як ви бачите, ще є великі плоди. Японочка теж, як кажуть, невгамовна, все плодоносить і плодоносить, вже верхівки позрівала, для того, щоб ось ці верхні томати змогли не тільки набрати свою вагу, але й повністю дозріти. Про сорт ліпьошки цього року я мало говорила, мені здається, навіть зовсім нічого. Але ось такі м'ясисті, смачні плоди висять і дають справжню насолоду, коли їх їсиш. Тому що ці томати не можна просто так залишати без уваги. Це сорт ліпьошки. Лисячий ніс, ось теж ще є. Ось тут він пропустив дві китиці, але ось в самому верху, ну, не в самому верху, а до верха ще десь більше, чим, навірно, 80 сантиметрів. Я туди ще не дібралась, щоб його обрізати, але ще є плодики. Це сорт лисячий ніс. Мені частенько закидають, що не можна висаджувати гібриди. Але ви знаєте, дуже багато зараз гібридів вже розгібридизовані або на цьому стані, на стадії розгібридизації. І ось скарб інків, ось цей солодкий, м'ясистий, малонасіннєвий гібрид я висаджую зі свого насіння вже давненько. Зав'язав гарно перші три китиці, потім дві китиці він ось не захотів зав'язувати, бо була дуже сильна спека. А далі ось знову ми з плодами, ось такими гарними, вирівняними, великими. Це гібрид Скарб інків. А там я вже відламала верхівку, щоб ось ці томати змогли достигнути. Подивіться, як гарно він заплодоносив в кінці літа. Ну, а це мій важковик такий, мамонт німецький золотий. Ось такі помаранчевого кольору, солодкі, смачні томати. Дуже гарний сорт. А це ще бельмонте. В мене тут є кілька таких томатів. Вони трошечки менші, ніж ті, які були в перших китицях, але все одно подивіться, які гарні рожеві томати сорту Бельмонте. Американський витягнутий, хоч і має ось таке не дуже міцне стебло, але плоди великі і теж цього року нас порадував. Це американський витягнутий. А це те, що залишилося сорту рожевий подарунок. Теж великі, серцеподібні ось такі томати. Ну, це чухлома, я про нього вже розповідала багато, тому що це, ну, певне, найврожайніший сорт в моїй теплиці. Плодоносить дуже і дуже сильно. Але ви бачите, китиця повністю не дозріла одночасно, тому трошечки тут ще залишилося і внизу. Ну, а це хохлома зі своїми такими перцеподібними томатами. Теж гарно зав'язався цей сорт. Це мій улюблений томатик, який називається тайванський ананас. Не можу без усмішки розповідати про нього, тому що він такий гарнюній, такий смачний, така м'якоть в нього гарна. Він не дуже врожайний, але ось такі томати великі, смачні, ну, дають йому право на життя в моїй теплиці. Цього року в мене з'явився ще один гібрид, який теж спробую тепер сіяти своїм насінням. Це гібрид, який називається Мадрид. Дуже гарні в нього томати, чимось схожі на скарб інків, але він більший за розміром. Ну, і він щільніший, він такий прямо міцний томат, ще такий, ну, гарний. І він важкий, обов'язково теж буду вирощувати.
Моя улюблена княгиня високоросла. Ще є на ній ось такі плоди. І дуже гарно зав'язали китиці і у відкритому ґрунті. Правда, томати були менші, ну десь ось такого розміру. А в мене в нижній китиці в теплиці були, ну, справді такі гарненькі томати. А ось це перше посіяла насіння томату, яке в мене лежало вже давненько. Це серце Дронеро. Не думала, що щось буде, тому що посадила цей сорт замість зламаного куща. Але він все одно дав ось такі великі плоди і зав'язав ось таку велику китицю. Гарні плоди. Ще не пробувала, не знаю, які вони за смаком, але вага вражає. А це Сан Марцано. Ось так зав'язав плодики, гарні, вирівняні. Ось такі вони в китицях. З самого низу і до самого верха. Це Сан Марцано. Куди ж без цього гарного врожайного томату, який називається помаранчевий орангутанг. Так, він схожий на багато біколорів, і на гавайський ананас, і на загадку природи. Але справа в тому, що цей сорт, ну, як на мене, він більш врожайний. Плоди м'ясисті, великі, соковиті, чудовий сорт. Колись мені його подарувала Олександра. Олександра, я вам дуже і дуже вдячна за цей сорт. Він суперовий. Великоплідний сорт Каміла. Тут ще є парочку плодів, і я так думаю, що ну, до кінця вересня вони всі дозріють. Ну і подружка, як кажуть, через дорогу, це Клара. Ось тут ось так теж зав'язала плоди. Ось. Ось така Клара. Ну, а сорт Джаз рожевий завжди радує ось такими чудовими, гарними плодами. Яскравий такий, трошечки як з перламутром, різнокольоровий. Це остання китиця. І ось вже плодоношення на цьому кущі цього року вже більше не буде.
Ну, а бускова сливка все росте, все плодоносить, китиці зав'язує гарні, навіть надломлювальна ось така китиця, все одно вона гарно достигає. В одне відео не втиснеш всі сорти, які ще є, які радують. От, наприклад, ось цей сорт, який тільки цього року для мене був новинкою, «Серце пустелі» Аліфірова. Дуже гарний, дуже смачний, чимось схожий на лисячий ніс, малонасіннєвий і дуже м'ясистий. Це Кізилтау. Плоди ось такі можуть бути різні за формою. Ось такий плід, а це взагалі якийсь як трьохгранний, бачите, теж дуже смачний і м'ясистий. Це Кізилтау. Ось такий мій був відеоогляд сортів томатів. Здоров'я вам, миру, добра, ну і гарного закінчення цього періоду. Нехай томати вас радують не лише своєю врожайністю, а головне все-таки своїм смаком.